Мої вітання, дорогі мої друзі! Ви на моїй кухні, і сьогодні я буду робити два приготування. У мене розморожений, помитий добре отакий бочок. Зараз я оце відріжу котикам. Називають таке м'яско з салом підчеревина. У нас називають бочок, подивіться, такий гарний. Хочу його замаринувати, тобто обваляти в спеціях. Тут в мене суміш перців, кайнського і різного перцю меленого, сіль. Все достатньо, більше нічого не потрібно буде. От. Я зараз обсиплю і все гарно-гарно повтираю з усіх сторін. І шкірочку також вставляю, нехай маринується, зараз прикрию. А тим часом ще такі шматочки курочки теж замариную. І висипаю ту суміш, що в мене залишилась, і наливаю соєвий соус. І теж гарно повтираю. Прикриваю і нехай маринується.